Вітаю! Щасливий той, хто щасливий у себе вдома. Для кого власна сім'я – фортеця, де можна знайти надійний прихисток від усіх негараздів. Та таких сімей в Україні, на жаль, обмаль. Україна посідає друге місце в Європі за кількістю розлучень. За статистикою, в Україні за рік реєструється близько п'ятисот тисяч шлюбів, в тому числі і повторних, розлучається близько двохсот тисяч. Лише у місті Вінниці щороку подають на розлучення до семисот пар. Легковажне ставлення до вибору партнера приголомшує. Мотиви одружень бажають кращого, з якою безвідповідальністю та неповагою власне до себе запрошують у своє життя випадкових людей.
Випорхнула гарнюня там, там, де як приходять до нас, вона заміж бігом хоче вискочити. От знайшла, і вона її так неважливо, я от бачу, ви знаєте, цих закоханих так уже ж бачиш, що вона просто вискочити хоче заміж. Її вже або за будь-кого, або вискочити, або їй треба ж бути гарною. Вона біжить поперед нього, залишила його, біжить там уже підписи ставити, забула, з ким прийшла. Тут вона, ох, ох, як яка я. Гарнюща, подивіться всі на мене.
Коли у родинному гнізді стає затісно, шукають пригод та тимчасових розваг. Таке життя стає звичним. І от коли потрапляє на очі достойний уваги партнер, у вирі власних емоцій ніхто й не замислюється, що сім'ю варто було б врятувати, хоча б заради власних дітей, звернувшись до психолога.
На превеликий жаль, вони не звертаються, ці пари, до психолога, де би психолог е, поспілкувався. Людина-професіонал має говорити, не мама і тато. Казати, боже, яка ти в мене хорошенька, ти така розумненька, ти така в мене сама кращенька. А він такий ваш негодяй, він тобі не, не пара. І отут ідеш, а батьки між собою починають сваритися. І ці діти розривають шлюб, не маючи ніякої допомоги з сторони сімей і не маючи допомоги від кваліфікованої людини, кваліфікованого працівника, такого як психолог, який би, можливо, поговорив би окремо з кожним, а потім разом, і сім'я б не розпалася.
В цей період потрібно звернутися до психолога, як і жінці, так і чоловікові, і особливо діткам. Потрібно подумати, як правильно дитині повідомити про це, що сталася така трагедія в сім'ї, щоб дитина зрозуміла і дитині було легше змиритися з цим станом. Коли вже дитина знаходиться в підлітковому віці, їй важче настроїтись на це. І при... важко прийняти це в своєму серці, тому що вона відчувала вже ту теплоту, відчувала батьківську любов.
Чоловіки вступають у другий шлюб у той час, про який у народі кажуть «сивина в бороду, біс у ребро». Про це дуже влучно написав Мопассан. Після сорока у чоловіка лише егоїстичні вимоги серця. Є й така думка, яку висловив Білінський. Батько любить своїх дітей тоді, коли любить їхню матір. Діти стають заручниками батьківської нерозсудливості, байдужості та легковажності.
Коли виникає Почуття до іншої жінки. Чоловік з головою поринає в це, він забуває про свої батьківські обов'язки. Він хоче відчувати себе щасливим, тому, мабуть, і притуплюються батьківські почуття. І вся батьківська любов віддається не дитині, а віддається другій дружині.
На превеликий жаль, про це менше всього думають чоловіки, тому що мама, як правило, з дитиною, вона все життя з дитиною. А чоловіки якось легко кидають і по двох, і по трьох дітей, я знаю, по одному, йдуть в іншу сім'ю. І, і ви знаєте, що вони потім кажуть? Кажуть, а, а ще коли йдуть вже розлучатися, от вони йдуть з рішенням суду, а слідом за ним вже йде інша жінка, яка вже його підштовхує в спину, щоб він вже швидше написав цю заяву, там ще ж, бо ще ж треба вже ж свідоцтво отримати, і там теж там поставити, щоб він, він вже був розлучений. У них вже, як правило, є заміна. Ці чоловіки йдуть в інші сім'ї. І заявляв мені один батько, каже, ну ти що? А я ж їх не покину, своїх дітей, я ж їм буду допомагати. Ну, допомагати ти будеш їм матеріально, можливо, так. А як морально цим дітям компенсувати? Я знаю таку сім'ю, коли батько покинув двох дітей і рядом в будинку проживає, а діти, коли тато йде з роботи, вони висовуються з вікна, як голубочки, маленькі діти. І в вікні сидять, щоб побачити, коли тато буде йти мимо і піде мимо них, і піде в іншу квартиру. Не рветься серце, рветься. У цієї жінки, яка дивиться, що, що діти в вікні сидять, рветься. Чому не думають ці чоловіки про це, про моральну сторону е- цих діточок? А чи не озлобиться це серце маленьке? А чи не повторить воно таке ж саме, а тато мій міг, а я чому? Який приклад? І він буде рости без батька. Та, що морально діти вже ушкоджені, це однозначно, тому що ну як можна, вони це ж хлопчики, їм потрібна батьківська рука, батьківська ласка, їм потрібна дисципліна батьківська, це батько їм потрібен.
А дівчатка?
А, а дівчатка, ви знаєте, є такі сім'ї, в яких вони ж тут розповідають, вони ж як на духу все розказують, поки розірвеш шлюб чи поки одружаться. І дівчатка прив'язані навіть більше до чоловіків, аніж хлопчики. А для дівчинки це ще гірша сторона медалі, те, що батько пішов з хати.
Це залежить індивідуально від кожного чоловіка. Він повинен розуміти, що на першому місці це його дитина, яка чекає батька, чекає його теплоти. А вже на другому місці повинні бути почуття, почуття до іншої жінки.
Страждає від розлучення й покинута жінка. Їй важко змиритись із думкою, що усе роками так дбайливо напташене у своє гніздо вмить зруйновано.
Особливо важкий перший період розлучення, коли жінка стає дратівливою, коли жінка стає замкнутою, нервовою, А біля неї дитина також потребує уваги, материнської уваги, материнського відчуття, тому що мама завжди зігрівала, мама завжди була порадницею і мама завжди була опорою. А тут мама е, дратівлива, зла. І дитина починає думати, чому мама так змінилася. Може, і вона мамі не потрібна, втратила батька і може втратити маму. Дитина метається між двома ворожими таборами, хоча любить і поважає однаково і батька, і маму. На той період мама для дитини як те сонечко, сонечко, яке є, але сонечко не зігріває. А мати не в змозі дати дитині тієї уваги, тому що сама знаходиться в депресії. І дитина бачить, що мати така добра, лагідна, ніжна, яка завжди біля неї, її порадничка стає злою, дратівливою, замкнутою. Дитина е, думає, що і мати для неї теж втрачена. І у чоловіка, і у жінки перенесений стрес визиває загострення хронічних захворювань, можуть виникати гострі захворювання, погіршується настрій, погіршується працездатність, знижуються батьківські почуття.
У народі кажуть, перша жінка від Бога, друга від людей, а третя від нечистого. Бомарше сказав: жінко, будь прекрасною, коли можеш, мудрою, коли хочеш, але розсудливою ти повинна бути завжди. Розсудлива жінка розуміє, якщо хоче вийти заміж за чоловіка, який мав попередній шлюб, зобов'язана любити його і його дітей.
В тих сім'ях, які, це називається повторні шлюби, коли розлучені, реєструють, створюють нову сім'ю, у них море проблем. У них дуже багато проблем, тому що там залишається сім'я і там є сім'я. І от від цих удвох залежить, як вони далі мають жити. Або вони всі пересваряться, або хтось один з них відмовляється від дітей, своїх не знає, забув, де що в нього було, були ці діти, і, і вже йде на сторону дружини. Як правило, жінки хочуть перетягнути, вони їх ревнують до тієї сім'ї і хочуть перетягнути на свою сторону, щоб тільки аби моїм дітям. Я вважаю, це абсолютно неправильно, тому що це треба обумовлювати однозначно при створенні такої сім'ї, це треба домовлятися, хоча б на перших порах домовитися, що давай і твої, і мої будуть однакові, хоча вони однакові, хто знає, чи будуть однакові, але вони мають бути якби однакові. А потім все залежить від жінки. У мене є така е, знайома сім'я, е, які теж при розлученні розлучилися і одружилися. І там діти, і там діти, і там, і там. І ця жінка, її було важко, її не сприймали.
Його діти спочатку, якби, да? Маму, мама, там мама є. І, і її діти, якби теж було їм не так уже й комфортно, бо ну, не батько. Але наскільки вона зуміла, вона, можливо, десь і переплакала там тихенько, так, щоб ніхто не бачив. Можливо, їй було важче всіх. На сьогоднішній день це така гарна родина. Там так помірковано все було продумано гарно. Вони всі, діти спілкуються, онуки спілкуються. Там, там і навіть половини ті, які теж абсолютно претензій не мають. Тому що люди розійшлися, в них не було спільних інтересів, вони вже розвелися. Їм, їм вже не так це було важливо, чоловіку і дружині. Тут діти важливо, діти. І наскільки ця жінка зуміла допомагати однаково, що моїм, що твоїм. Там різниці не було. Вона старалася допомагати і тим, і тим, і так, і так, і так. Все вона це так була, зуміла залагодити, якось так, так, так це все було по-розумному, гарно.
Пройдуть роки, що ж чекатиме горе батьків у старості, коли літа вже на осінь повернуть?
Приходять діти, які при отриманні паспорта хочуть змінити собі прізвище. Це те, що ми робимо зміну прізвища, імені, це, це у нас є реєстрація зміни, проводимо ми це. Але дуже багато є таких дітей, які при отриманні паспорта вони мають право змінити собі прізвище. І це діти, які ем, батьки їхні розлучилися, ці діти проживають з мамою і виховує цю дитину відчим. Я кажу, на яке ви прізвище хочете змінити? На прізвище відчима. А чому? У вас же то батько, то якби родове прізвище вже ваше. А він каже, ні-ні, я не хочу. Він мені не допомагав ні матеріально. Я його бачив два рази за все, за всі шістнадцять років. І я його не хочу бачити, я хочу змінити прізвище. І я би ще, якби дозволяло законодавство, то змінив би ще й по батькові на цього батька. Оце вже мій батько, а не той. Ну, ми, законодавство не передбачено, немає зміни по батькові, тільки в одному випадку, коли батько змінює своє ім'я, там зміниться. І от він хоче змінити, і хоче все змінити. І прізвище, і по батькові він би готовий був вже на все. І він каже, оце мій батько, а того батька я не хочу бачити. І таких дітей дуже багато. І от коли діти одружуються, кидаються батьки, появляються. Вони появляються і хочуть бути присутні на реєстрації одруження, вони хочуть бути на весіллі, вони претендують на те, що я ж батько. Чого це цей дядько має коло тебе сидіти, а не я? І от є такі випадки. Є такі випадки, що пускають діти на реєстрацію, а є такі, які не пускають. Є такі діти, які кажуть, я не хочу його бачити. І от я вас попереджую, що якщо прийде батько, буде там біля мене ставати, якщо ж якась буде така, знаєте, вже щось, я буде, ми там каже, то щоб ви не звертайте уваги, тому що це я його все рівно коло себе не поставлю. І от такі є батьки, які ходять по, по, по під приміщення Сльозами на очах, тому що дитина виросла, дитина виходить заміж, чи син жениться, а тато ходить під порогом, його не допускають. З першого дня подумайте, де ви будете сидіти на весіллі, чи поряд зі своїми дітьми, чи ходити по підприміщення, чи сидіти в куточку в залі, де буде весілля. От про це потрібно думати.
Психологи стверджують, розлучення справляє негативний вплив на кожну людину. Отож треба навчитись дорожити тими, хто поруч, цінувати тих, хто вас також любить і поважає. З вами була передача «Акценти». Зустрінемось наступного понеділка о двадцятій двадцять.